Вітаю! Сьогодні, ну, сьогодні чуть пізніше прийшло до нас замовлення на безкоштовний відеоаудит на сайт netalkonarko крапка ru. Ага, netalkonarko крапка ru. Цікаве. Зрозумів. Ну, перше перевіряємо, звичайно, ми title, якщо він собою являє, чи все у нього добре. Так, трошки прихворів. Нічого. Так, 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 є. Реабілітаційний центр «Рост». Помощь алко... алкоголікам, наркоманам, лічення алкоголізм, наркоманам. Ну, по-перше, вже є подвоєння одних тих самих слів. Це наркоман. Ви потрібно чуть-чуть по-інакшому сформувати title, так, щоб не було подвоєння одних тих самих слів. Центр реабілітаційної помощи. Проста перевірка, чи є це речення в цьому тексті. Нема, це неправильний description. Відповідно, Google буде генерувати, Google, Яндекс буде генерувати свій тайт для вас description. Далі проходимося по юзабіліті, наприклад. Вже неправильно, тому що це є підкреслення. Наоборот, зробіть. Якщо ви хочете, щоб звернули люди увагу на ваше меню, краще при коли наводиш на нього, то щоб воно тоді підкреслило. У вас наоборот. Дивимося, скільки у вас, у вас є три. Чуть-чуть буде підлагувати комп'ютер. Так, лічення, алкоголізм. І тоді головна. Добре, перевіримо, що це все добре. Що у нас каже? Далі консультація. Все дівами зроблено. Добре. Центр. Зак. Спаном. Я би рекомендував зробити реабіліта... реабі... реабілітаційний центр H один, а не span. Так як це головне ключове слово цієї сторінки. Как работает реабилитационный центр РОС по дванадцять шоу в програмі? Можна і так, хоча краще би зробити це H один, це H два і це просто зробити через C S S болдом жирним, і буде набагато набагато краще. Далі, що ми дивимося? Також спани, спани. Це у нас йдуть вже картинки. Зрозуміло, картинки, Alt мають, супер, дуже добре. H два. Помилка, не може бути, не потрібно футер робити H два. Зробіть інформація, карта сайтів, контакти, зробіть взагалі дівами, просто зробіть ті самі шрифти. Розмір шрифтів тих же самих. Так.
То ще перевіримо цей елемент, чи там стоїть. Поставте на форму, заказати обратний дзвонок, поставте в аналітиці хоча б, чи для метрики відслідковування, чи клікають на неї, чи не клікають. Давайте далі клікнемо так рандомно, де там, що там може бути наші свидетельства. Є titles, альти є. Ага, у вас всюди повторюється. Знову, как работает центр по дванадцять шоу. Ну, програма. Програма. Ще й, ну, тут є помилка програмі пора. Так що можете вже поправити. Плюс неудонарна подготовка реабілітації. аш два нехай буде добре. Група ВКонтакті, відео. Відео ваших врятованих людей. Добре, нехай буде. Давайте ще клікнемо десь тут, наприклад. Програма дванадцять. Тут у вас майже всі сторінки відповідають одним тим самим запитам. Чому так, невідомо. Статті про наркоманію. аш три. Чому аш три невідомо. аш один взагалі, я так розумію, немає на сторінці. Так, аш один у нас відсутній. Бачите, структура H T M L коду у вас погана. Вам потрібно, кожна сторінка повинна мати аш один, аш два і по бажанню вже аш три. Відповідно, якщо ви тут статті, значить статті робите аш один, лічі, а назви статей самих робите аш два, наприклад. А ще краще просто дівами. Перейдемо на якусь статтю. Далі у нас тут далі span, тут у нас де лічення, наркоман, алкоголізм, завісив, спайсом, Магнітогорське. Добре, є аш один, є аш два. Все добре, є стаття сама по собі добре добавлена, але ем, рекомендується взагалі, коли робиться якась та стаття, пишеться, розбавляти її картинками. По можливості, кожна стаття має мати як мінімум два зовнішніх посилання або внутрішніх, тобто в статті можна переходити на інші статті. Контакти, контакти. Також потрібно прибрати це от, підкреслення. І чому, якщо...
Заказать бесплатный звонок. Ссылка реально показується наркоманія Магнітогорськ. Ну, та, та, що ти знаходишся. Чомусь показує. Тому що там ссылки як такої то нема, але робиться вікно попандера. Приберіть, приберіть цей дієз, просто зробіть скриптом, щоб воно одразу відкривалося. Цей попандер. І також встановіть якісь мітки на аналітику, на, на метрику. Ну, контактна інформація, емейл, телефон, тема, сообщення. Е, якщо у вас є контакти вже, я, можна взагалі тему прибрати. Реально треба, щоб людина просто вказала своє ім'я, емейл, ну і відповідно повідомлення, навіщо вона вам пише. Е, капчу, капча для користувачів, а тим паче, якщо це людина, яка хоче лікуватися у вас, взагалі можна прибрати, спамити сайт не будуть. А як навіть будуть, просто банити по фільтр, по ай пі-шці. Ще глянемо. Так. По коді. Meta, keywords. ВКонтакті, ВКонтакті, бачу, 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 шукаємо. Давайте пошукаємо аналітику. Є аналітика. Яндекс Метрика. Супер, молодці, все підключено. Були б доступи до гарячої карти, до карти кліків, до відсотка, чи взагалі хоча б до аналітики, тоді можна було поговорити, подивитися на сайт більш детальніше. Наразі це все. Дякую за увагу, до побачення.